Будинок село Чмирівка, 15 кілометрів від Білої церкви. так Отак тут вхід, в будинок. Так, на порядок уваги не звертайте, тому що людей зараз немає, вони уїхали і е, через то тут ніхто так особо не прибрався. Так, оце прихожа у нас. по-моєму 180 квадратів загальна, 90 жила. Направо повертаємо. Ось у. кімната одна йде. Ота. Газовий котел, твердотоплений котел, світло заведене. В будинку є все. Металопластикові вікна. Це друга кімнатка, кондиціонер. Отак, так, натяжні потолки, паркет. Тут, до речі, складно, люди вже готові продавати. Будинок новим власникам. Документи у нас готові всі до продажу. На першому поверсі три кімнати виходить. Це третя кімнатка. Така світленька. Тут одне вікно тільки не замінене. А тут все металопластик На цю сторону. Отак от, от. Вид дивіться, шикарний просто. Там річка внизу. Показуємо далі. Отак от, от гардероб Позакриваю все. Дерев'яні двері. Так, йдемо далі. Таке косметику можна зробити під себе вже. Так, потім це кухня. Кухня, бачите, треба такий, ремонтік трошечки буде зробити тут під себе. Так, газова плита є, вода є. Ну, такий ремонт треба тут буде зробити. Так, квадратів 9-10 кухні є точно. Так, ступіньки на другий поверх. Зараз на другому поверсі, там теж три кімнати. Ну, показую зараз. Ступіньки такі нормальні, не сильно круті. Я спокійно виходжу. Так, направо зразу я піднімаюся. Така маленька кімнатка. Ну, Можна гардіроб тут зробити, деревом обшити, все повністю тут. Так, повертаємо наліво. Тут виходить теж кімната. Хазяєва тут ці зробили собі майстерню, там шиють, щось роблять. Хто хоче для прожиття. І справа друга кімната теж. Вся обшита вагонкою, металопластикою віка, вихід на балкон. І тут ось вид на річку осіна. Ось його видно. Природа Дуже гарна тут. Вот так вот. пошли далее. Так, спускаемся тогда.